Вітаємо, друзі. Нехай Бог благословить усіх вас. Будьте повністю благословені, розумінням Божого Слова. Коли людина розуміє слово Боже, вона природно набуває віри. Природно, це відбувається, вона набувається і віри, Віри, яка приведе її життя до зелених пасовищ. Це дуже сильно. Віра це те, що дає нам Бог, дає мені це, дає тобі, дає це усім нам. Тепер, коли людина має віру, в те, що Бог обіцяв у своєму слові, вона стає вільною, незалежною, вільною від своїх гріхів, тому що через віру в слово Боже, ми виправдані саме так, у нас. Немає, наші гріхи вони прощені. Ось і все. Через віру ми виправдані. Отже, Бог дає нам віру, але ця віра не має нічого спільного із почуттям серця, душі це пов'язано із слухняністю до Слова Божого. Віра в Слово Боже, послух Слову Божому. Отже, віра це не почуття, це не якась чутлива річ. Віра це переконання, впевненість, те, що ви маєте у своєму розумі, у своєму дусі. Пам'ятаєте, не так давно ми говорили про дух, душу. І тіло, що ми є трійця, ми трійця, дух, душа і тіло. Отже, дух це наш розум, наш інтелект, наша мудрість, так би мовити, наша раціональність. Наприклад, Бог дає мудрість людині, він дав мудрість людині. І Якщо людина винаходить зброю, наприклад, щоб знищити себе. Бог дав їй мудрість, щоб вона насолоджувалася цією мудрістю і приносила користь собі та іншим, своїм, так би мовити, побратимам, але якщо людина використовує свою мудрість для зла, то це сама людина така зла, Отже, але все це працює в голові, в інтелекті, в розумі, який є духом. Отже, Бог дає мені віру. Віра означає одкровення того, що є Божою волею. Ось ну я знаю, що це Божа воля. Тоді я хочу підкорятися їй. Я хочу виконувати Божу волю. Я не хочу виконувати свою волю. Я хочу виконувати Божу волю. Добре, якщо я вирішу виконувати свою волю, я піду проти Божої волі. Але якщо я вирішу виконувати Божу волю, то я використовую свою раціональну розумну віру і, звичайно, я виграю від цієї віри, так би мовити. Я буду вільний. Я не буду залежати від уряду, я не буду залежати від начальника, від працівників, я не буду залежати ні від кого, крім самого Бога. тому що віра приводить нас до повної залежності від Бога. Ось що таке віра. І це працює тут, у вашій голові. Вам не потрібно бути такою людиною, знаєте, сильно вивченою, випускником там якихось академій, нічого подібного. Вам просто потрібно бути слухняним Божому Слову. Якщо ви мало розумієте Божого Слова, але якщо ви підкоряєтеся цьому малому, що розумієте, знаєте, слово Боже, тоді цього достатньо. Це радує Бога. Це робить тебе справедливим, справедливою. Бог виправдовує вас через цю віру, яку він дав вам, і ви використовуєте її, щоб тоді. Ви могли насолоджуватися перевагами цієї сили, яка називається вірою, розумною вірою. Це раціональна віра, яка думає, зважує, оцінює, а потім приймає рішення. Це працює в голові, в дусі. Тепер ми також сказали не так давно, що Бог дав нам душу. І що таке душа? Душа це не дух, душа це не дух, і дух не душа. Душа це, так би мовити, істота, яка відчуває усі відчуття. Наприклад, душа має п'ять почуттів. зір, слух, нюх, дотик. Душа має свої почуття. Серце. Відображає душу, так само як розум, голова відображає дух, де дух, дух працює, відчуття також працюють у серці. Ви відчуваєте це, ви відчуваєте інше щось. Біль відчуваєте в душі, радість відчуваєте в душі, задоволення від смачної їжі, гарної їжі там, у душі, головний біль. Наприклад, також у душі, отже, душа. Це істота, яку ми відчуваємо. І Ісус Він прийшов у цей світ і віддав свою душу, щоб врятувати нашу душу. Там у Гефсиманії, ми розберемося з цим пізніше. Але там у Гевсиманії Ісус. Молився, кажучи так. Отче, якщо можливо, щоб ця чаша вона пройшла повз мене, моя душа глибоко засмучена до самої смерті. Чому? Тому що він віддав свою душу в обмін на нашу душу, Твою, мою, наші душі. Отже, сама душа відчуває усе, усі відчуття, а тіло. Тіло це те, що несе дух і душу. Ось і все. Тіло, це, я би сказав би, так, знаєте, як машина, якою ми керуємо. Це провідність. Духу і душі, отже, все, що відбувається в душі, відбувається також і саме в тілі. Тіло відчуває це, тому що у нього є душа, душа знаходиться в тілі, і вона відчуває ці відчуття. Так, коли людина помирає, наприклад, душа залишає її тіло, коли душа залишає ваше тіло. Тоді це тіло вмирає, це тіло вмирає. Це душа, яка виходить назовні, так би мовити, дух очевидно, мудрість все закінчується. Коли тіло вмирає, душа не вмирає. Душа не вмирає, душа живе на всю вічність. З Богом чи без нього, але вона буде жити вічно. Дух повертається до Бога. Дух, тобто розум, раціональність, інтелект, повертається до Бога, який Він і дав. Душа ні. Душа йде до Бога, якщо людина віддавала свою душу. Вона віддала свою душу Господу Ісусу. Господь віддав свою душу мені за мене, і я віддаю свою душу. Я віддаюся тобі, Господь. Я віддаю свою душу, щоб ця душа могла бути врятованою. Отже, Ісус він прощає наші гріхи. Гріхи, які несла наша душа, усуваються через віру в Слово Боже. Я не знаю, чи я все вам передав так, щоб було зрозуміло, але воно так: дух, душа і тіло, кожен з них має свою функцію. Дух це інтелект, душа це серце, яке відчуває усе, і тіло це те, що несе, дух і душу. Отже, я хотів, щоб ви знали, коли дух, Інтелект, раціональність не приймається або відкидається. Людина відмовляється від слова Божого або самого Бога. Очевидно, що ця душа, душа цієї людини цього духу постраждає, тому що вона відкидає дарувальника життя вічного життя. Хто дає це життя. Отже, вона буде страждати. Отже, Бог дав нам душу саме для того, щоб ми мали цю чутливість. Бог також має чутливість Бог це дух, але у нього є душа. Ісус сказав, що моя душа глибоко сумна аж до смерті. Отже, у Бога є душа, вибачте. У нього є душа. І він відчуває в своїй душі біль. Того, що людство відмовляється від нього. Ось чому Давид каже, що Бог страждає. Чому він страждає? Тому що він любить. І ті, хто люблять, вони страждають. Він страждає, тому що любить тих, хто його відкидає. І це так. Отже Бог страждає. Але він любить через свою любов своєї душі, своєї чутливості, співчуття до людей. Він страждає, тому що він уже зробив свою роботу, свою частину те, що він зробив, так би мовити, домашнє завдання. Скажімо так, він зробив. Він да він віддав свого сина, щоб врятувати наші душі, але хто не приймає. Хто відкидає, як ти, наприклад, Ми, коли, наприклад, у нас є бунтівний син, який не хоче чути наш голос, ми страждаємо, ми хочемо найкращого для них, але вони не хочуть приймати наш голос, наші поради, наш напрямок. Отже, ми нічого не можемо зробити, тому що життя це їхнє, і вони. Постраждають від наслідків. Отже, мої друзі, такий Бог, ось такий Бог. Бог є батьком. Бог є батьком. Він не відчим, він батько. Отже, Він знає, що таке страждання, що таке біль. Тому що люди, ось вони його не вважають серйозним, так би мовити, вони відкидають. Його милосердя і співчуття. Отже, я хотів, щоб ви знали про те, що ми говорили не так давно. Я повторю: Бог дав нам душу, іншими словами, цю чутливу істоту, яка відчуває все, усе, це душа, яка відчуває, Бог дав нам цю чутливість, яка є душею, щоб ми могли зрозуміти його, зрозуміти, що він страждає. Через нас? Отже, ми маємо ми також проходимо ці страждання, тому що бачимо сина, дочку, наприклад, яка утворює проблеми, яка дає роботу, яка не хоче підкорятися, яка не хоче відповідати за слово, яка не хоче поради слухати матері, батька. Що ми можемо зробити? Що можуть зробити батько та мати? Страждати на самоті, так би мовити, просто страждати, чекати, чекати, поки людина би прийняла правильне рішення. Тож Бог дав нам душу щоб відчувати задоволення від послуху Його слову і невдоволення. Від бунту до його слова, отже, наша душа страждає, так вона страждає. Коли ми відкидаємо Слово Боже, ми відмовляємось підкорятися Слову Божому, ми будемо страждати, і це природньо. Це не те, що Бог нас карає, ні. Він дозволяє нам страждати, тому що у нас є душа. І ми страждаємо від своїх помилок. Отже, душа, яку він нам дав. Ось, наприклад, також, також задоволення це відчувати задоволення від послуху, або відчувати невдоволення, непокори. Слово до слова Божого. І це мої друзі. Те, що змушує по суті людей страждати у цьому світі. І не потрібно звинувачувати Бога. Тому що Бог дав нам розум, Він дав нам мудрість, Він дав нам таланти. У людей є таланти. У всіх нас є таланти, у всіх нас. І іноді людина не має. Там конкретно якоїсь культури, але вона талановита, вона вміє малювати, вона вміє грати на інструменті, вона має гарний голос, співає, що прямо є дивом. Бог дає нам найкраще, але якщо ми відвернемося від Нього, то найкраще, що він нам дає, не принесе нам задоволення. Чому? Тому що найгірше, яким є. Біль страждання від відмови від нього набагато більше, ніж задоволення, яке він нам дає. Ми відчуваємо задоволення, коли ось, наприклад, ви отримуєте задоволення їсти, лежати, спати, відпочивати, так само же приймати душ щодня. Чи не так? Ми маємо велике задоволення. Але у нас також є і невдоволення, наприклад, бути відкинутими. Чи не так? Іноді син погано вихований. Чи не так невихована донька? І що потім можуть зробити батько та мати, що будуть бити їх? Це вирішить? Ні. Це не вирішить цього. Отже, душа, яку ми маємо, вона якраз в тому. Є, має цю сутність, відчувати відчуття задоволення, коли ми підкоряємося Слову Божому, і невдоволення, так би мовити, навіть огиду, коли ми не підкоряємося Слову Божому. Апостол Павло говорить про це там у посланні до римлян. Він говорить. Він говориться у розділі восьмому, там ви побачите, він якраз має цю справу в цій ситуації, і написано так. Тож має тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за Духом. І хто в Христі Ісусі? Це ті, хто вірить у Нього як свого Господа і Спасителя. Ті, хто його приймає як свого Господа, як свого Бога, свого Спасителя. Отже, коли людина має Ісуса Христа як Господа і Спасителя, то вона спасена. Отже, вона не засуджена. Її совість вона чиста. Вона має мир із Богом. І це те саме, що він тут говорить. Він каже так, що тепер немає осуду для тих, хто в Христі Ісусі, хто не ходить по плоті. Плоть це не прямо тіло, ні. Плоть тут це серце, це серце те, що керує тілом, це серце, яке хоче виконувати і задовольняти свої бажання. Воно використовує тіло, яке є плоттю. Отже, ті, хто не ходить по плоті, а по чому? по Святому Духу голова, тому що, що відбувається, закон. Духа, життя в Христі Ісусі врятував мене від закону гріха і смерті, іншими словами, коли ми піддаємо свій розум голосу нашого Господа Ісуса, Слова Божого, тоді більше немає, так би мовити, цього закону, щоб покарати нас, тому що ми вільні. ми вільні, тому що Ісус, Він так би мовити, виконав закон за нас. І хто в Ісусі, той врятований, хто не є в ньому, той не врятований. Недавно я розмовляв з одною людиною, яка була в лікарні, і вона була разом там з іншою людиною, з Лазаретом. І поруч з її ліжком була одна жіночка, невеличка жіночка, яка Можна так сказати, доживала свої останні моменти життя. І вона почула, як та кричить і плаче, і сказала: О, Фатіма, моя Фатіма, моя богоматір Фатімська, допоможи мені тут, виведи мене з цієї ситуації, бідолаха. Вона наприкінці свого життя з усіма силами покликала Фатіму і померла. Отже, подивіться. Що люди через відсутність знання Божого Слова роблять помилки, і іноді немає шляху назад, немає способу вирішити проблему, тому що вони настільки одержимі богами цього світу, що їм, вибачте, наплювати на того, хто помер за них. Отже, мої друзі, мої дорогі друзі. Для тих, хто є в Христі, Ісусі, більше немає осуду, немає більше осуду, жодного, жодного осуду. У цьому самому посланні, в розділі, в розділі п'ятому, в розділі п'ятому саме апостол Павло говорить так отож, виправдавшись? Виправдавшись, тобто. Ти кого пробачили, тобто його пробачили, цю людину. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом. Саме так ви бачите, що віра в Господа Ісуса автоматично приносить нам мир. Мир з Богом. Ось і все. Ви шукаєте цього миру. Чому у вас немає цього миру? Тому що Ісус відсутній в вашому житті. Ось і все. Він каже тут, Ось, Він каже тут, через якого ми вірою одержали доступ. Ось, вірою. Ми маємо цей мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. І коли людина вона має цю віру в Господа Ісуса, вона має мир з Богом. Коли вона не має віри в Господа Ісуса, вона не має миру з Богом. Оскільки Ісус помер за неї, вона має право на мир. Але якщо в неї немає Ісуса, в неї нема спокою, в неї нема спокою, тоді ви розумієте мене, мої друзі. Подивіться, наскільки важливо для вас зрозуміти, так би мовити, цю хімію людської трійці. Дух, тіло і душа. Ось дух, душа і тіло. Дух, душа і тіло. Ось чому апостол Павло також навчає там. Він каже: Нехай той самий Бог миру освятить вас у всьому. Іншими словами. Розділить вас від того, все, що не варте того, щоб ви залишались окремо, щоб і весь ваш дух, душа і тіло були повністю збережені і будуть повністю збережені, саме так збережені до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Алілуя! Слава Богу, і Його прихід. Там біля дверей, вже можна так сказати, Алілуя. Так би хотіли, щоб це було зараз, сьогодні. Я хотів цього, але поки він не прийде, ми будемо працювати, борючись за те, щоб люди прийшли і мали це духовну духовне розуміння, свідомість, щоб їхнє серце було вільним, іншими словами, душа була вільна від ярма цього світу, щоб їхнє тіло. Прийшло і жило до останніх днів, так би мовити, у глибокій старості, як говорить слово Боже. Ми тоді залишаємось тут, поговоримо більше завтра про це. Хай Бог благословить вас, ім'я Господа Ісуса. Амінь.